Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Вибачаюсь за невеличке затримання, але виключили світло. Не глянув на графік, не думав, що так виключать у нас дуже рано. І тому потрібно було все зібрати для автономної нашої з вами роботи. Ну, ось так будемо працювати, коли не буде світла. Ми вже так робили, ми це переживемо, ми це перетерпимо. Ворог не заставить нас здатися. Давайте почнемо. Почнемо з того, що вчора весь вечір ввечері з'явилися повідомлення. Я хочу сразу сказати, офіційного поки що нема ніде нічого. Не повідомлення про те, що Байден дозволив надавати удари в глибину Росії ракетами Сполучених Штатів Америки, якими вони нам роблять допомогу, які вони нам передають. Після цього з сходу пішло повідомлення, начебто і Великобританія, і Франція дозволили бити своїми ракетами Шторм Шедом і Скальпель, а Байден Атакамсом. Далі була заява нашого президента Володимира Зеленського в тому, що такі речі не робляться відкрито і <laughs> оприлюднено. Ракети покажуть, якщо таке є, начебто ракети скажуть і покажуть, скажуть про свою справу. Все подивимося. Ну, давайте так, фактично Володимир Зеленський підтвердив, але напрямо і офіційно ніхто нічого не сказав. Давайте трохи розберемося, що відбулося, що трапилося, а то радості у нас було, ну, вибачте мене за такий вираз, повні штани. Чи є така радість, чи щось інше, чи буде прорив фронту, чи буде якісь інші реакції після дзвінка Шольца, де Шольца просто по унітазу Путін поводив отак лицем, обличчям поводив, поводив і викинув. Шольц просто принизився. Я вже казав, він працює на внутрішню аудиторію, але приниження Шольца було неймовірне Путіним. Далі заява була Макрона, що він не буде дзвонити і нічого в цьому не буде ясно. Балтійські, південні країни Європи також сказали, що подивимося, хто перший подзвонить <laughs> знову Путіну і хто буде що там намагати. Так от, Перейдемо до цього дозволу. Що дає і не дає цей дозвіл, якщо він є? Знову ж, ми побачимо це. Є він чи немає його. Є він реальний або є він віртуальний. Є він тільки для галочки, або є він для того, щоб ми здобували якісь перемоги на фронті. Сразу хочу сказати, от сходу, ніякої глобальної перемоги це нам не надасть. Друзі, по одній простій причині. Для того, щоб змусити росіян хоча б почати, намагатися почати думати, а керівництво Росії також хоча б почати, знаєте, там, думати про якесь завершення війни, для цього потрібні не 300 кілометрів, а 1000, можливо, й більше. Для цього потрібно, як президент казав, томагавки. Всі сміються, от томагавки просив, ось те просив, всі сміються, він дуже багато хоче, а воно втілюється. От все, що він говорить, все, що він видвигає, все, що наше керівництво видвигає, потихеньку, потихеньку. Шкода одне, що це дуже пізно. Що да, грають на руку Росії, дали відвести там літаки і так далі. Але що дає цей дозвіл? Давайте ще раз заново почнемо. Ну, моральне піднесення, давайте так, українського народу. Воно вже вчора відбулося, і ейфорія ще буде. Це добре. Це ми забули упаднический настрій, і ми підняли трохи ніс, і ми знаємо, що нам треба воювати. Це перше, що дає. Друге, що дає. Якщо ракет буде вдосталь, то так, ми можемо практично ліквідувати обстріл наших міст кабами. Розумієте? Ми можемо винищити ПВО російське, аеродроми, підігнати своє ПВО до кордону і не давати підлітати російським літакам, щоб вони обстрілювали наші міста Харків, Суми та інші населені пункти кабами. Це прорив. Якщо ракет буде вдосталь, друзі. Ми можемо знищити інфраструктуру. Те, що ми поки що, на жаль, не робимо. Ворог-терорист вбиває наших людей прямо сплячими в своїх домівках. Ми не стріляємо навіть по залізниці їхній, і це погано.
Ми не стріляємо по їхнім електростанціям, і це погано. Не знаю, які там політичні домовленості. От не знаю. Ми не винищуємо їхню промислову інфраструктуру, те, що роблять вони. І це погано. Ось це, що плюси, мінуси. Прориву і перемозі у війні я сказав, що може дати. А, ні, не сказав. Це 200 літаків F-16. Це 20 ПВО, типа Петріот, а можливо і більше. І це ракет, от хоча б таких. 500 не менше, 500 і більше. А ще 500 і більше інших. Ось тоді може бути суттєва зміна ситуації у цій війні. Якщо нам дадуть 10 ракет, взагалі нічого. 20, 30, 40, 50, взагалі нічого. Ну ще 100 ракет, щось може на окремих участках фронту щось може змінити. На окремих. Так що давайте спокійно до цього відноситися, друзі. Не читати оці обяви, оці ось всякі, знаєте, прев'ю, всякі назви. Проміняли далекобій на Курск. Курск віддамо тепер. <sighs> Ну, дивіться. Давайте спокійно все. Почекаємо. Не буває, ви бачите, з нашими партнерами все швидко. Сьогодні оголосили, ракети дадуть через півроку. Таке бувало у нас? Бувало. Ракети без літаків – нічого. Так буде і тут поки що. Ну і друге, оце все, ми ще не знаємо офіціально нічого. Це все тільки Вашингтон Пост, це Реут, це Фігаро, ну, всякі видання, всі видання там світові, там, начебто поважні видання. Буде Шторм Шедоу? Не знаю. У нас його нема півроку, Шторм Шедоу. Буде скальпель, 10 штук обіцяли скальпеля. Ну, ось давайте виходити від цього. Ми поки, якщо і щось у нас є, можливо, завезли вже тайно, це було б дуже добре. Я б хотів, щоб так було. Точково щось зробимо. Масово поки нічого не зробимо. Ми все повинні робити самі. Давайте забудемо це дали, не дали, подали, не подали, дозволили, не дозволили. Своє робити. Ми можемо зараз робити дрони. Давайте будемо робити дрони, битися дроном. Півроку ми билися дронами, наші військові билися дронами, не було снарядів, не було артилерії, не було ракет, нічого не було. У нас ПВО практично було ну так, на нулі, коли не давала Сполучені Штати нічого, і інші ж не давали, всі ж йдуть за Сполученими Штатами. Я просто благаю Господа Бога, да? Хоча я не дуже то вірю в нього, щоб зараз не дивилися на Сполучені Штати європейці, а вони все одно дивляться. Тому що там все пов'язано, тому що виробництво пов'язано, все отак от перекручено. Так що ведемо себе спокійно. Як жили, так живемо, як воювали, так воюємо, як працювали, так і працюємо, друзі, як збирали, так і збираємо. І не впадаємо в ейфорію, не впадаємо в ейфорію. Що я вам ще можу сказати? Ну, це начебто відповідь Сполучених Штатів на військових КНДР, не думаю я. Це ще може бути і удар під дих Байдена Трампу. Все це може бути. Ми багато чого, знаєте, ми бачимо поверхню, низ ми не бачимо. Може бути удар під дих. Що потім повинен робити Трамп? Ну, питання номер один. Росія не хоче сідати за переговори. Він відміняє розпорядження Байдена. Як на нього подивиться світ? Після тієї атаки, що от ми зараз автономно працюємо, нема електрики, нас виключають. У нас 3 станції залишилось, 3 станції. І їх розбивають, ну, підходи до станції, підстанції, да? Нас знищують. А ще син Байдена назвав американців Байдена, вибачте, син Трампа, вибачте, назвав американців Байдена і всіх інших імбецилами. Якщо він американців вважає імбецилами, то ким він вважає нас, українців? У мене от питання. Імбецили дозволили бити вглуб Росії. А хто ж тоді ми для сина Трампа? І що робити Трампу? Відмінити? Ну, це падіння Сполучених Штатів. Залишити так? Це з Росією скандал повний. Це могло бути. Будь-яка версія, будь-яка причина могла служити цьому рішенню, якщо воно є. Реально, якщо воно є. Я все-таки трохи скидую. Бачите, нема офіційності. Далі. Воно є, Байден герой для частини американців, для нас, а ракет немає. Це може бути? Може бути. Та може бути все, що завгодно. Тому робимо свою справу. Спонсоруємо канал, щоб нас було більше. Дивимося, хоча і електрики немає. Нас розповсюджуємо. Ставимо вподобаєчки. Підтримуємо український YouTube, україномовний YouTube. І я хочу подякувати вам, друзі. Не знаю, як я розповів. Розповів, як зміг от на початку. Далі будуть висновки, може ввечері ми ще поговоримо.
Ну, поговоримо. Я хочу подякувати Николаєву Євгену за донати, Іваніхіна Ірині на канал, пані Ірина, велика вам подяка. Герасименко Людмилі, Денисовій Ніни, на РЕБ перерахували дівчата, Баніуліс Вікторії, хтось 16.21.55 на Монобанк, хтось 21.11 і 21.07 Монобанк, дякую, також 16-го. Федини Лариси 50 на 50, особливо дякую, пані Лариса, вам. Руслан Константинович, величезна вам подяка, пане Руслане, на розсуд написав. 17.11, 10.09 Монобанк. Друже Валерій Лазебник, дякую вам, перерахування. 17, 13.09, 17.55, 15.43 на Монобанк без прізвища, останні два з Привата 24. Шевченко Ксенії, Монобанк, дякую вам, пані Ксенія. Брильовській Елізаветі, Терлецькій Тетяни на розсуд, пані Тетяна написала. І Расковій Марині, і Ангелічевій Світлані. Всім велика, велика подяка. 5 хвилин у нас вийшло сьогодні в 13, але я як міг швидко розповів вам про це рішення і про те, що працюємо далі, друзі. Далі, далі. Ми збираємо на РЕБ доповідь ввечері, що ми забрали і що у нас є. Україна переможе.